Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних міні-лінз на цоколі H4 від компанії InfoLight, модель InfoLight H4 Mini Lense Ultra. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас йдуть інструкція і ось такі дві міні-лінзи на дальнє і ближнє світло. Також монтажний комплект. Ось такий мають вигляд. Абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем, він також металевий. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Як заявляє виробник, потужність на ближньому світлі даних ламп 70 Вт, потужність на дальньому світлі 120 Вт. Під'єднується на живлення 12 вольт міні-лінзи з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і чітко відсвічує лінза. Відстань від поверхності столу буквально 50 см. І бачимо чітка світлотіньова межа у даної міні-лінзи. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Бачимо, вона така є. Чисте біле світло видає міні-лінза. Яскравість у даних ламп, як заявляє виробник, 14 тисяч люмен. При купівлі на комплект міні-лінз обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.